Добрий день, шановні українці. Через кілька днів православні будуть святкувати язичницьке свято Івана Купала. І от я хочу вам пояснити, чому це одне із головних свят сатани. Ви розумієте, <clears throat> всі прекрасно знають про те, що таке присвячення Богові. Це коли людина свідомо приймає водне хрещення, коли людину занурюють у воду, от, і людина, коли опускається під воду, це ніби смерть для старого способу життя, а коли винирає з води, то це народження на служіння Богові. Да. <clears throat> Так от, коли людина стрибає через вогонь, це є присвячення на служіння сатані. І от книга Біблії, 4 Царів, 21 розділ, 6 вірш. Тут описується, взагалі в 21 розділі описується ізраїльський цар Манасія, от, який описується, які гадості він творив, і всі його злочини, все, що він робив проти Всевишнього Бога. І от в шостому вірші пишеться, що він навіть перевів сина через вогонь. От. І ви розумієте, що Манасія за своє життя вчинив дуже багато злочинів. Це один із його злочинів, який описується в Біблії, це те, що він перевів сина через вогонь. Так. Так от, запам'ятайте, коли ви святкуєте язичницьке свято Івана Купала, от, це ви святкуєте свято сатани. Ну, православним я не дивую, вони все одно Біблію не читають, вони не знають, що правильно, що неправильно. От, розумієте чи ні? От. А те, що стосується християн, то, звичайно, краще цього не робити. А ти стрибнув через вогонь? Ти присвятив своє життя сатані?